Це відео я назвала «Що не так з Кімом», тому що, я не знаю, з квітня місяця от не дає мені поко-, покою цей Кім. Я сподіваюся, не за те, що він гарний чоловік. Просто я бачила перемогу, бачила, як президент нагороджує там Залужного, Терехова, Прокопенка з Азова, чому я впевнена була, що з ним все буде добре. А Кіма бачу, то не бачу. Я навіть одинадцятого квітня писала йому, що м- е, бачу біля нього людину, яка хоче йому, йому смерті. Тобто в нього є замовлення. Ця людина дуже похожа зовнішністю на журналіста, ой, Боже, Бутусова. Е, не знаю, от, от щось, щось з Кімом не так. Е, чи він не такий, як він нам здається, чи з ним або йому щось загрожує і...